Вітаю вас, шановні глядачі. Продовжуємо нашу мандрівку по музею Пирогово. Це ми залишили Черкащину. Відкривається панорама на Співоче поле та поле вітряків. Ми спочатку попадаємо в такий, як кажуть зараз, фудкорт. Ось бачите, які яблука тут ще ростуть. Там була сувенірна крамниця. І веде головна асфальтована дорога. Ну, а тут починаються всякі кафешки, але сьогодні, на жаль, вони були закриті. Ну, повторю, що ми були в будній день. Ну, мабуть, та вже і так пізно, не сезон, тому, мабуть, були і закриті. Ось вхід на Співоче поле. Тут проводяться ярмарки, концерти, фестивалі, святкування народні. В общем, багато чого, і проводиться тут круглий рік. Ось така тут сцена, трохи поближче до неї. Ну, його обійти ніяк не можна, тут завжди попадеш сюди. А тут за забором вже починається село. Реальне село, тільки воно називається Пирогів. Ось бачите, як листя полетіло, вітерець. Ну, а люди, щоб простіше, називають Пирогово. Ну, така назва вже закріпилася. Оця машина поїхала неспроста. В наступних випусках ви побачите і узнаєте, чому вона туди поїхала. Ну, загалом машиною можна заїжджати. Оце справа, це якісь хозяйственні машини. Ось бачите, це тут було кафе «Пролісок». Колись, коли цей музей починався, було єдине. Ну, ще був ресторан. Ну, і оця ось дорожка веде до Полтавщини. Розділ Полтавщина, і Полтавщина та Слобожанщина. Ну, щоб подивитись це, треба зробити невелику петлю, тобто звернути з асфальтованої дороги. Ну, додам, що крім Слобожанщини, ще там буде і Полісся. Знову ж таки, описані всі місця, звідки експонати.
Які гарні дерева. Ну да, повторюсь, осінь дуже гарна цього року, золота. Оце такі невеличкі будівлі кузні. Ну, влітку і коли свята, тут працюють ковалі, можна подивитися, як вони працюють. Ну, а ліворуч пішли хатки. І що можу сказати, в мене родичі з Полтавщини. І ось тут одна хата, я підійду до неї. Дуже нагадує хату моїх прабабусі та прадідуся. Ну, зараз це Харківська область, а колись була Полтавська губернія. Ну, тому кордони Полтавщини, ну, дуже такі розмиті. Ось як тут листя гарно лежить. Ну і ось це подвір'я. І оця хата, ну, майже точна копія того, що було, де я був. Ну, подвір'я трохи міняється. Звісно, що там в кожного по-своєму настроєно. Ну, звісно, що було все по-іншому. А от хата один до одного, навіть вікна похожі. Ну, звісно, зайшов я усередину. Планування теж таке. Ну, внутрішнє убранство вже інше. Ну, внутрі убранство вже було сучасне, а тут, звісно, ще старовинне. І піч була в тій хаті, так що навіяло такі ностальгічні спогади. Ну, таких колодязів я не зустрічав, вже були такі звичайні. Ну, йдемо далі. Ще хатки. Ну, в різних районах воно трошки відрізняється. Але знову такі гарні квіти. Так, ще одна хатинка. Ось які гарні квіти тут. Ну, може, ця експозиція така, де побільше хат. Можна подивитися, а отам далі видно вже Слобожанщина.
Ну, тут ми ще зустріли такого мешканця, хазяїна місцевого. І переходимо далі до Слобожанщини. Ну, не знаю, але мені здається, що Слобожанщину відвідує менше людей, бо така дорога ще пішла отуди прямо, там йде Полісся. А звідси відкривається ось така гарна панорама, такі чудові краєвиди. Ну, для повного сюжету заверну сюди, розділ Слобожанщина. Бачите, це треба сюди повернути, пройтися і знову тим же шляхом повернутися назад. Ну, тут невеличка експозиція, ну, бо не дуже зручно, коли треба повертатися. Загалом в музеї маршрут зроблений так, що можна пройтись по короткому шляху, по асфальтованому, можна по бруківці подивитись майже все. Ну, звісно, що це буде більш довгий маршрут. Ну, ось ми пройшли майже все, і це в нас зайняло 4, ну, більше ніж 4 години. Ну, ось все, що тут є. Дуже гарні кольори, цікава архітектура. Ну, і я повертаюсь, щоб далі піти в наступні локації. Так що дивіться нас, підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.